Доброго ранку і слава Україні! Це Україна, місто Миколаїв, 6 жовтня, 22 рік. Наступ триває. Новин багато, новини можете прочитати. Моя інформація виключно по Миколаєву. Можу сказати, що наразі вже маємо вуличне освітлення. Не на всіх вулицях, а на тих, на яких тільки наші доблесні військові сказали, що можна. Ну і слава Богу, це ознаки повернення мирного життя. Послабла ракетна загроза. І я так розумію, що це пов'язано частково з виключенням, ну, з зменшенням ресурсу, який ми скорочуємо, допомагаємо скорочувати у кацапів. Зараз вони свої С-300 <clears throat> переключили на більш на Запоріжжя, а нас атакують в основному іранські мопеди, <laughs> які ми вже навчилися збивати. І вчора яким виклав світлину про збиття цього мопеду невідомими особами, патріотично налаштованими, але невідомими. От, по Снігурівці. Ну, взагалі-то там атмосфера паніки скрізь у кацапів. Тому я не виключаю, що, ну, мої інсайдери там у Снігурівці нічого не можуть підтвердити, тому що досі немає зв'язку з ними. Але, наскільки я можу судити, бої таки вчора там були. Працювали по Снігурівці наші півонії, їх дуже легко розрізнити. От. Я так думаю, якісь удари туди наносились і щось там, якісь штурми були. Я так думаю, що Снігурівка для нас вже не є критичною, звідти не буде прориву. Основний напрямок наш — це все-таки Херсон. І вчора була атака на Тернові Поди, це обхід Херсонської Киселівки. Тернові Поди — це, здається, ще наша. От. Не знаю, чим там закінчилось все. От. Але все йде добре. <laughs> Не буду казати по плану. Все йде добре. У нас все є, у нас все хорошо. От. Вчора також деякі там блогери там, ну, інші в інтернеті почали скиглити стосовно того, що От американці там хочуть, щоб ми зачистку півдня закінчили до зими. Ну, це реальна задача. І мова йде про той південь, який знаходиться на правому березі, наскільки я зрозумів. Чому треба слухатися американців? Це я вже неоднократно казав. Скажу ще один раз. Америка – це велика бухгалтерія. Велика бухгалтерія. У них все там на олівці. Вони все рахують. От. Значить, порахували так. Я так думаю, що буде період, скажімо так, порядка 2 місяців нічого не буде відбуватися. От. Ми будемо їх бомбити, вони будуть намагатися нас бомбити. А за цей час буде відбуватися переозброєння Збройних сил України. Не таке, як зараз, а повне. Ну, так, переможемо. Наостанок трошки гумору. Це відео, як везуть в Миколаївський зоопарк. Серйозно, це виїзд з вулиці Кругової на Херсонське шосе. І далі вже матеріальні ворота зоопарку.
На мне сияет Прада и дьявол мой адвокат. Не мечтай.
Ну, так, поки що все. Маю надію, що сьогодні ще будуть якісь короткі відео. Сьогодні планую трошки попрацювати. Слава нашій нації і смерть Російській Федерації. <laughs> Все буде Україна!